Усім привіт! Сьогодні я під виглядом Сільвера шість буду пробувати перемогти мого друга, який тільки недавно скачав Counter-Strike і оцінює свої навички на Сільвера першого. Але ремарочка, в мене буде декілька ускладнень і подивимось, наскільки ж важко мені було і чи вийшло в мене його перемогти. Погнали!
Задачка на мільйон. Так, бери броню.
Бра- броню, <laughs> нахуй.
І все, і біги.
А, і все, я можу його тулить?
Ну, можеш пробувати.
А я?
В натурі можу отак от його прямо убивати?
Ти. Ну, тільки в голову.
А, ну хорошо. Я з кайфом тільки в голову і їбану.
Що за пікселі?
Є моментик.
О, больно.
І ще одну в голову треба. Воно так і постій.
Ну, если, если вб'єш не в голову, буде наказання.
Хорошо. Я вб'ю тока в голову. Він дергається трошки, а я боюсь попасти не туди, бо вже один хід в голову є. А, я не хочу. Я поняв, я в последнее время отвожу прицел, бо я очкую, що я попаду йому в тіло.
От я пригаю, як сука.
Є момент.
<laughs> Ладно. Береш е, нову.
Нову? Нова, де вона?
Нову.
Я її не бачу, у мене нема.
Нову.
А, бачу, є.
Третя перша.
Хаєшку і флешку.
Хаєшку і флешку.
А я?
Easy раунд.
Вбить під флешку.
Вбить під флешку тільки?
Е, да, да. А Рус, е, якщо ти ще не втік з магазина, береш е, е, ем пе п'ять ес де
Угу.
і просто тулиш в нього.
Да ще б мене не так не дергався, він у щіщки робив.
Ну була флешка, була флешка, согласись, він чуть-чуть зафлешився.
Та не було флешки, я вже вийшов з флешки.
<laughs> Просто вона так чуть-чуть подіяла трошечки прям. Ну.
Потрібно ще чотириста доларів.
Я можу купити калаш, прийти йому скинуть, і ми будемо тоді стрілятися, я пістолетом, він калашем.
Давай.
О, от і задання придумали.
Давай. Да.
Але він, диви, хай ловить його, бо я дуже странно запущу калаш. Де він?
А я, я не знаю даже де ти.
Вийди в плент. О, стій, дивись на мене. Я по тобі не стріляю, дивись. На калаш. Все, погнали.
Де він?
Да от там десь улетів туди.
Така в... Ой, який в нього розброс красивий.
О. Ну, в калашика є такий момент. Влад, ставки. <laughs> Влад, ставки.
А що ти стріляєш?
Владос, ставки.
А Влад покинув нас, походу.
Калаш разброс геніальний. Може бути. Який в нього разброс бешеный, як з ним грати?
Ну да, да, в калаша є момент. А Владік, походу, да, він, походу, все пропало. Ну давай я буду, е, давай мені задача, короче. На-на-на, только берети, а ти бери, що хочеш. І я тільки беретами можу з тобою.
Ну, допустим.
І отак от на дальняк прям піду, щоб в мене не було перева... Не поняв. Я почув доволі дивну флешку тільки що. Ти вже втік, да? Воу, нормально. Ти втік знов. Ого, ти не дуже втік. Хорош.
Прострілом в голову, як тобі?
Став собі один хп.
О.
Ну це, це можна зробити командою, ну або так зійде.
А я можу отак от зробити. А, не можу.
А тепер йди.
А, з одним хп і з глоком? <laughs> Ка? А де він? Він ж тільки що тут був. Він втік? Отак нагло від мене втік? Будуть підказочки мені, чи тільки отакі от ускладнення?
Ні, тільки ускладнення. Ой, що я кинув в тебе, кстати, диви прикол.
Давай прикол.
Диви, що я в тебе кинув. <laughs>
Нормально. О, хорошо. Ну, в мене без шансів було. А ну, Влада, ще раз задачечку якусь таку.
Бери так дев'ять.
Так, беру.
І твоя задача е, просто затикати його в ноги.
Базару ноль броня.
Броню можеш брати. Броню можеш брати, гранати не можна.
Бомба. Хорошо.
А я предлагаю мені закуплятися, як я хочу, потому що дуже довго це все.
Затикати в ноги. Да-да-да, ти можеш вообще, що хочеш брати, головне мені ускладнювати життя.
Да.
Такі, ну, це я тобі просто своїм присутствием щас трошки ускладню.
А, я поняв. Трошки не ускладниш, бо я буду отак от тикати тебе. Так, я по ногам попадаю хоч? А, да, бачу, щось червоненьке літає.
М. Та тут в пулі є трассировка чи що?
Ну да.
Якась? Який кошмар.
І от звідси диви отак.
Там можна було попадати, кстати.
Нормально в голову. Скільки хп залишив? дев'ятнадцять?
дев'ятнадцять.
Звідти ж з ями вбити його з М десять чотирнадцять.
М десять, чотирнадцять.
Дробовик.
З дробовиком.
Да.
Бронік беру?
<laughs> Бери.
Бомба. З ями.
Да.
Ну, добре. Я думаю, є реально. Ну, типу, можна це зробити. Було би, якби я не був прям там. А він же ж буде отам от за віком стоять, правда?
Флешка прилетіла. Щось ще кудись дуже криво полетіло. А, йому під ноги.
А як так?
Не знаю. Так кинув.
Це твоя чи моя?
Твоє, твоє, я не кидав. Хаєшка полетіла кривенько трошки, як качечка.
А, так він нормально стріляє, да?
Ну, не то щоб прям нормально, а скільки хп? <laughs> Мінус тридцять один. Глок без броні. В принципі, теж непогане ускладнення. А в нього авік вроді, да?
Да.
Ну, непогано. <laughs>
Я каптер.
Мак десять, нижче П дев'яносто.
Каптюр. Ага, без броні, правильно?
Без броні. Можеш закупити гранати.
Гранати. Бомба. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Отак от погнали, погнали, погнали. Погано, що в нього ВХ немає, але в принципі ти можеш йому говорити просто де я по демки.
Ну, якщо він пойме, де Зіга, це не там, де він постійно виходить.
Добре, якщо я просто отак от, отак от дам.
Кидає smoke. Хаєшку готовить, флешку кидає.
Да ну, та ВХ, по-моєму, не дає флешку.
Вийшов. Вийшов. Хаєшку.
Ого, та ти шо, то ти навчився вже, в принципі, нормально. Я вже тут такі розкиди давав.
Я на каптах зі снайперки граю, я ж тобі кажу.
<laughs> Так, Владос, давай на мені якесь заданнячко таке.
Так, бери-ка ти, навірно, авік.
О! <laughs> Броню?
Авік. І твоя задача буде вбити тільки в голову. Ні.
Броню ні. Е, хаєшки якісь можна?
Ні, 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 нічого.
Ну давай, в голову так в голову.
Тільки, тільки в голову.
Це буде легко.
Не поняв.
<laughs> Ну от представ, що ти на капті, але проти тебе теж челік снайперкою грає.
Шо?
А, ти тут, отак от, я думав, ти за авіком. Натурі?
М, Да, я ж на капті.
Ну пікни ще раз так. Безбожно.
Пікаю, готов?
Да.
Точно?
Да.
Полетела.
Так.
Не, безбожно з тобою пікать сложно.
Чо? А, далеко, поняв. Це мені в плюс буде. Блін, я боюсь просто по тобі, поняв, попасти чимось іншим. Ну, в тіло, в смислі, в ногу. Треба штока в голову.
Та ти не бійся.
О, є момент.
О, попав.
Борислав, виконано.
У мене є ідея, ходи тільки спиною.
А стрілять? Але беру, що хочу.
А не знаю.
Я буду з розворота з прыжка стріляти.
с-
Ну, или просто...
Хорошо, да. Допустим.
Е, короче, я можу розвернутися тільки, щоб вистрілити, поняв?
Да. А ходить тільки спиною.
Я не можу, типа... Все, я хожу тільки спиною з цього моменту.
Ну да, це, конечно, ужас.
Нормальне усложнення, да?
Не.
Да, по-моєму, це саме толкове, таке прям жорстке. Потому що я в закупах не шарю, а то, що ходить спиною тяжко, я понимаю.
Ай-яй, я так, ну, спиною, да, дуже важко. Як вам зручно. Вибирайте, що я роблю.
Давай, давайте двоє, двоє без прицелів стріляйте з АВП.
Ага.
О, давай, давай, давай.
Е, можна гранати? Але на що вони нужны, в принципі.
Ні, без гранат.
Окей.
Знаєш, в мене є от таке подозра, що є психологічна атака, коли ти ще граєш. От е, ускладнення в плані психологічного, в мене є для тебе ідея на наступний раунд.
Давай.
Хочеш?
Да-да-да.
От я тобі її зараз озвучу.
Так, і що там? Летить щось близенько хоч?
Ну, не знаю, в мене навіть в усі не свистить.
В натурі? А отак?
Угу. Ні, не просвистіло.
Отак нормально буде.
От, а от лівого плеча тут нормально пікать?
Да-да. Офігенно. Так, ну в принципі, дивись, що я можу зробити зараз.
Ой, no clip, йоу. Я вообще не вмію так делать.
Ну, скоп. Ну, кліп це літать по карті.
Короче, то есть психологічна атака. Тобі треба цитувати абсолютно всі свої действия, і після нього, після кожної фрази завжди казати "вибачте".
Я дав мимо, вибачте. Я дав одну в голову, вибачте.
<laughs> Задовбався?
<laughs> Тоді нормально. А де Владос? Владос, задання, бігом.
Задачка: сиді тільки в пленту зі всом.
Так. М, Вообще, при... питань нема. Можна гранату якусь куплю?
Тільки смоук.
Вообще ідеально.
Smoke weed every... А, ладно. Це не та ігра.
Ну тепер Рус знає, що ти сидиш в пленту і ти зі всом.
Да, я розумію. Ну, я ж просто по його межах можу ходити, правда?
Ну да, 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 ну не дальше.
А я не знаю, як виглядить плент, в принципі. Ну, типа, я знаю, як виглядить плент.
Що ти тут хочеш?
А там за коробками, де він сидить, а там і плент.
Коробки прострілюють,
Владос, дивись прикол.
а тупо, да, виходить на Зевс е, отак.
О, я тебе не побачив, прикинь, нормально. Не тупо, нормально.
Да.
<laughs> Так що можна, можна.
Я
Тобі треба задефюзити бомбу.
О. А можна щось купляти?
звучить як вызов.
Можеш купляти все, що хочеш, але його вбивати нельзя.
Окей, але хай поставить бомбу тільки.
А мені можна його вбивати? Тільки після того, як поставлю бомбу?
Ну то і можна його вбивати, да.
Ну, да, тільки поставить бомбу було б добре. Опа.
Тож ставлю бомбу, біжу.
А, ну давай.
Що ти хочеш від мене? А це от это, ну, нормально, Владос?
<laughs> О, ужас.
Так, а мене вбивати не можна.
Так ти і не вмреш. А, ти вмер. <laughs> То я що я мав зробити?
Проіграв, получається.
Ти там стояв на бомбі, це нечесно.
Так я ще й зі псом стояв.
Ну я бачив, того я не підходив. Ну я тако полу виконав, типа, ну там неможливо було по-іншому.
Дивись, він ставить плент.
Так.
Отбігає на зігу. І дивись, він ставить плент, проходить дві-три секунди, і тільки тоді ти вибігаєш з ями.
А, все, поняв, окей, окей. Є момент, хорошо.
Тобто мені що робить? Мені уходить з плента?
Да, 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 да. Ну, все як минулий раз, просто я, типу, вибіжу на дві секунди пізніше після того, як ти, типу, поставиш. Дивись, забігай, пленти, і зразу тікай, де ти тільки що був. Ну, один, два, три. Я поїхав. Ти вже втік?
М, Тікаю.
Бомба. То є добре.
Тік. А я вже можу стояти?
Е, наскільки крепко ти втік, спочатку розкажи мені.
Ну, я стою на ступеньках.
Да, атакуй, стріляй, стріляй, він дефюзить.
<laughs> Кого ти там атакуєш?
Смок ший.
<laughs> Прошив, диви. Нормально, нормально. Русь, ідея?
Я тільки ходи тільки на присядки з глоком.
У мене юсп. Ну я поняв. Іду на присідки.
Ну да. Чисто на присядки. Все время.
Ух, як я довго це буду робити, та ти що? І я ж, типу, поняв, стріляєш теж так от прям. Ну, є ідея, я розумію даже кудою ти підеш, як ти підеш, що ти будеш робити.
Я вообще закупив непонятно що. Да.
Ну, в принципі, нормально. Ну, давай, тепер один вільний раунд.
Е, короче, дивись, ти робиш все, що хочеш, прямо от зараз усложнення, закупаєш прям все, що хочеш, но ти должен каждых п'ять секунд щось викидувати.
Ага. Щось викидувати і піднімати я ж можу?
Нет, поднимать не можешь, только выкидывать.
Тоді я ще отак от зроблю. Добре. Один, два, три, чотири, п'ять.
То есть, если ты кидаешь гранату, щоб в атаку, то це можна.
Один. Ой. Два, три, чотири, п'ять. Один, два, три. А, ну от п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. У мене скіл теряється з этим. Один. У мене п'ять секунд, щоб тебе вбити, і одна попитка тільки. Та що ж таке? У мене не летить. От, отак от, дай мені один магазин. А, п'ять, ну все, я вот викинув.
То це тепер тільки нож.
Я понимаю. Так, і що ж ми будемо робити з цим?
Ну, понимать мало.
Ну, да. Ну, непогано. <laughs> Ну і не хорошо.
А я підняв. Ай-яй-яй, майже чікнув, майже чікнув.
Ай.
Ну.
Максимальну сенсу включай.
Ай-яй-яй, натурі.
Да, максимальну сенсу включай.
Я беру, що хочу, можна?
Да.
Ну давай. А удобно з максимальною сенсою? Це ж удобно.
Да.
З мінімальною, по-моєму, удобніше.
А, подожди, у мене ж D P I можна поставити менший на мишці.
Так ти став більший.
А чо, D P I нічого. Де ти?
Я не знаю. А ті бочки прострелюються?
Да, отак от. І отак от, в общем-то.
Не поняв.
Пока. Ну ладно, щоб було цікавіше, я ставлю максимальний D P I. Влад, дивишся на демку? Борислав?
Куда полетіла бамбула?
Кудись вообще в небо. Ой-ой-ой, як невдобно. Ай.
Не прошиває чи що?
Не, я ж кажу, вони не прострілюються.
А так?
А, <laughs> я не можу, поняв, вообще так невоз- невозможно грати. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Я дуже вдячний вам за перегляд, дякую, що залишились тут, і у мене є для вас важлива інфа. Нарешті у мене дійшли руки, і я зробив собі чіткий графік, і відео тепер будуть виходити кожну п'ятницю, і, можливо, бонусом буде залітати відео десь посеред тижня. Якщо вам сподобалось відео, оцініть його лайком, чекаю ваші ідеї в коментарях, і також рекомендую підписочку на мій телеграм-канал, посиланнячко в шапці профілю або внизу під відео. Усім дякую за перегляд, пока-пока.